Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про головне в інтегруванні – мову. Напевно, ви слідкуєте за новинами і чули вже висловлення Мерца, який, скоріш за все, стане наступним канцлером у Німеччині. Він зазначив, що українці б якнайшвидше йшли на роботу, бо мову краще вчити саме там, а не на курсах. Ну що ж, ця тема для обговорення в коментарях до нашого відео. А ми поговоримо про зміни, які стосуються мовних курсів. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. А ми продовжимо. З січня проведена реорганізація типу курсів. В майбутньому будуть скасовані курси інтеграції для батьків, жінок та молоді, а також курси підтримки. Зміна в дозволі на повторне навчання, фінансування повторних занять буде значною мірою припинено. Зміни в регулюванні витрат на проїзд. В майбутньому допомога на проїзд надаватиметься лише обмеженому колу осіб і лише на відстані від 5 кілометрів і більше. Раніше виплачували на відстань 3 кілометри. Зміни будуть щодо професійних мовних курсів Berufssprachkurs. Наступний Berufssprachkurs все ще можна розпочати та планувати. Berufssprachkurs з метою B2, Job Berufssprachkurs, Berufssprachkurs для стажерів, für Pädagogik, Berufssprachkurs, Anerkennung Berufssprachkurs. Наступні більше, на жаль, не можуть бути розпочаті або заплановані на даний момент. Berufssprachkurs з метою А2, Berufssprachkurs з метою B1, Berufssprachkurs з метою C1 та Berufssprachkurs з метою C2. Спеціалізована практика Berufssprachkurs, спеціалізовані курси роздрібна торгівля та торгівля технологія. У 2025 році на Kursnet також не буде пропозиції для курсів, які тимчасово не фінансуються. Центру зайнятості, агентству з працевлаштування та міграційній службі доручено не видавати жодних дозволів на участь у вищезазначених призупинених курсах.
Вже видані дозволи на участь у призупинених курсах не приймаються організаторами курсів. Особи, які вже зареєструвалися на непріоритетні курси Berufssprachkurs у провайдерів курсів у 2025 році, повинні бути направлені назад до відповідальних органів, які видали дозвіл: Центр зайнятості, агентство з працевлаштування або міграційне відомство БАМФ. Ну що ж, бачимо негативні зміни. Раніше ті, хто не здавав з двох разів B1, міг піти на B1 Beruf. Зараз відмінили не тільки B1 повтор, а й сам B1 für Beruf. Ну що ж, слідкуємо за змінами. До зустрічі!